Всім привіт! З вами HappySlaym і це 4-Серія мого проходження. Тьфу, якого проходження онлайн гри? Та, ну да, проходження. Моїх летсплеїв в Lineage2. Вот, я вам тільки що показав саму менюшку Lineage2. Це, ну, то есть, включайте в гру і така фігня. Думаю, це не важко. Знаєш, як створити персонажа, я вже теж показував. Так що почати ви легко зможете. Вот мій грешник. А, ну ладно. От так, давай, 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 швидше грузись, ё-моё. А, ну ладно, прийдеться чекати, значить, вот в цій серії, я думаю, ми знову ж таки будемо проходити квести. Але я думаю, можливо, таке станеться, що в цій серії ми пройдемо першу профу. Тобто візьмемо першу професію. Значить, професію у мого класа, іменно в цього Камеля однокрилого, є дві професії. В хлопця Камеля є вибір професії спочатку це, ну, типа, палач і берсерк. Ну, то есть, це, типа, дві основні професії взагалі цього класу. Палач це він зі шпагою такою, а берсерк з таким здоровим мечем. Я буду берсерком, то есть я буду з здоровим мечем. Вот, потім ще тут є. Потім, якщо ти граєш за Камеля дівчину, то тут є два класи, як в дівчини. Це теж палач. Ну, блін, оце моби агри, які самі на вас нападають. Ви їх не чіпаєте, вони на вас нападають. Так, соски включити. Все, добре. Так, ходи сюди, деф. Вот, значить, палач і арбалетчиця. То есть з арбалетом. Пюх-пюх. Отак. О, все. 16 рівень, так зразу круто. Чуміння ще не можна. А, то есть все. Ми уміння вже не будемо вчити, аж коли зробимо професію.
Вижу, вам есть что мне сказать.
Отак, охрана рейнджера. Отак. Значить, куди мені? Що? Ні? Невже мені треба йти геть за цю зону? Ага, ні, мені треба йти за цим гімнюком. Іщейка, іщейка, де іщейка, де іщейка, де собачка, собачка, мені треба за собачкою бігти. Гав-гав, все, я коло тебе. А во, моя HappySlaym, іщейка. Давай, давай, давай. Сюди. Все, підійшов. Іди нафіг, не збирай мобів. А, лагає, лагуча фігня.
Давай, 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 за іщейкою, за іщейкою, за іщейкою, біжи. Біжи, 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 біжи. Давай, давай, давай. Вона зараз буде такі круги мотати. Так, существо, ну йоме. Давай, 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 поки вона не втікла геть. Отак. Я хочу з першого разу це все замутити. Давай, дальше, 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 дальше. Побігли, блін, лаги, лагучі лаги. Так, ні, мені треба за своєю іщейкою. Так, все, біжи за нею. Давай, ну йомаю, скільки тут мобів, банку пей. Так, а ну почекай, іщейка, бо я зараз якусь банду собі назбираю. Я ліпше цих вбиваю. На, де моя іщейка, де, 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 де? Давай за нею. Давай, давай, yes. Погнав, давай, все, мобів тут вже нема. Отак. Давай, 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 дальше. Давай, біжи. Блін. Давай, де, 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 іщейка? За нею, за нею. Блін, ну мусить вона такі круги нарізати. Во, все, тепешкаємося. В п'яту зону. Все, є. Блін, ну вона такі круги нарізає, тобто ми зараз мусимо йти за нею. Тоже частина квесту. Де іщейка, йомаю? Давай, гав-гав. Отак. Давай. Тако. Ну ти мусиш такі круги нарізати. Хоча б тут менше лагає чуть-чуть. Зовсім чуть-чуть, але менше. Вже ліпше. Блін, опять це существо на мене напало. Іди нафіг. Все, давай, давай, давай. Якщо ми від неї відстанемо не надто, типа, задовго, тоді все, капець, тоді треба буде цей. Тоді треба буде все спочатку починати від того дядька, опять брати собі іщейку і опять за нею бігти. Тобто обов'язково від неї не відставати надовго. Тобто, от. Так, тобто я відстаю, але зовсім на чуть-чуть. Бо вона бігає якимись фіг зна якими кругами. Де вона? Де, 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 іщейка, давай за нею, за нею, за нею. Yes, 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 yes. Давай, все, я біля тебе. Біжи далі. О, вона зараз підбіжить до того гівнюка. Отак от. Давай. Во, бачите, ще оце крутий персонаж. У нього синій нік. Це. Я не знаю, як робити синій нік, не пам'ятаю. Ну, все. А, тобто мені треба побалакати з Себіоном.
Свет укажет вам верный путь.
Квест. Отак.
Тако. Все, є, я 17 рівень. Давай.
Смерть укажет вам верный путь.
Квест. Отак. Отак. Согласиться. Що це далі за квест буде? Так.
В критических ситуациях люди способны на многое.
Ну, давай, що мені робити? Що робити? Що? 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 Найдите великого мастера в администрации острова Говорящего. А, ладно. Тепешкаємося, тепешкаємося, тепешкаємося. Свізок. Отако. Да. І походу опять потім треба буде сюди якось вертатися. Ну, ладно, я не знаю. Во. Знар новий рівень. Тоже персонаж такий, як я, теж грає. Вот. І у мене дуже-дуже лагає. Все, зараз я попробую зробити так, щоб не лагало. Бо в місті буде піпець. Це дійсно. Якщо зараз так лагає, то що буде в місті? Секунду, зараз я. Вот, все, я більш-менш так вирішив проблеми з лагучістю. Але от в місті таке саме. Ладно, ну це ж місто, тут купа народу, і в мене мій калькулятор не тяне. Так от. Все, побігли далі. Стоп, куди я біжу? Мені ж треба всередину цієї будівлі. Вроді. Як? Якась фігня. Ладно, все, йдемо сюди наверх тоді. І да, мені треба всередину цієї будівлі. Да. Во. Великий мастер Валпор.
С оружием в руках сражаться может кто угодно.
Тако. Все, є, я 18-й.
Вы будете гордиться встречей со мной.
От так. Все, і тепер треба опять в цей грьобаний острів, як я поняв. Опять ці лабіринти топати. Йо-моє, це скільки часу треба туди йти. А туди не можна якось тепешнутись? Ти мене не тепешнеш, великий мастер.
Для воина Камаэль отказ от поединка — большой позор.
Тако. Так от.
Все. Ладно, будемо пішком йти. О, опять оцей знар. Привіт, знар. Ідем. Пішкаря, йо-моє. Як то довго. Стоп. А куди цей знар йде? Давайте за ним підемо. Ну, не лагай. Та шоб тебе? Рухайся. Невже все зависло? Давай, перезапуск. Та ні, все нормально. Ладно, зараз опять зайдемо і все має бути нормально. Вот, все, начать игру. Давай, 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 давай. Походу, я вже не встигну за знаром. А можливо. А, він, походу, до телепорта побіг. А ну, карта. Да, може бути, що він до телепорта побіг. Може, від телепорта. О, вот, тут ще якийсь хранитель портала є. Окей. А ну. О, все, він мене бафав.
Что бы вы хотели узнать?
А во, руїни Есгарда. Давай мене сюди. О, все, то так набагато швидше. От так. Тепер мені треба з привидінням побалакати.
Да пребудет с вами благословение Создателя.
Квест. Отак. Продовжить. Переміститися в п'яту зону. О, він не зразу в п'яту тепер. О, як добре. Давай, Сербіон. Давай. Та блін, мене наездник мочить. Отак.
Мы обязательно победим.
Сербіон. Квест. Отак. Существо здохне. О, банка, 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 банка. Баночки, баночки, все позбирали, позбирали. Капець, які лаги, я помогу. Давай, все, тепешки мене
В критических ситуациях люди способны на многое.
подтвердить. Все, ми готові. Тепер ми проходимо квест на профі з 18 рівня. Все, тут 30 FPS. А, мало FPS. Мало, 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 мало. О, нормально, мало. О, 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 круто, отак би весь час. Ні, отак весь час не надо. То лагає, то не лагає. Ну чо, що ти мені скажеш? Стоп, треба соски включити, да? Все, добре. Начать. Погнали. Мочим всіх. О!
Давай, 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 давай. Треба весь лут збирати. Там може щось корисне попастись. Так, давай, підходь. Давай, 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 здохни, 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 здохни. Я казав, що в цій серії ми це зробимо. Отак. Давай. Я мушу встигнути хоча б до кінця Ай-яй-яй, лагає, лагає, лагає. Давай. Здохни нарешті. Yes. Ай-яй-яй-яй, йо-моє, що ж це таке? Та що б тебе? Йо-моє. Ай. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Піпець, які лаги, на. Давай ще цю. На тобі стрілою. Порока. О, зараз може бути новий рівень. Так, ну що далі? Ага, біжимо за ним. Так. Давай, офіцер атаки. Наставник боя. А, ну ладно. Так, все, давай. Відкривай, починаємо. Тихо, треба цією фігньою бафтитись. Добавив знаки. Давай. Треба, значить, мочити цих. Ага, і вставляти якісь значки туди. А во. А ну, давай попробуємо. Давай, использовать знак Белис. Во, а, ще два. Добре. Значить, треба мочити цих, з них випадають якісь значки. А, во, арбалетчиці. З них випадають якісь значки, і ті значки треба запхати в ці. Мені ще два таких треба. О, тепер нормально. Тепер не лагає. О, тепер оце Lineage. Ау, ну блін. Дай мені знак Беліс. Чи як там його. Аво. Давай, що з тебе випало? Ні, це не знак. Мені не треба твоїх кусків доспеха, з яких можна крафтити доспехи. Завдяки гному. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, йо-моє. Це піпець. Я не знаю, що я з цим буду робити. Давай. Яй-яй-яй-яй. Отако. О, все нормально, поки що нормально.
Здохни. Давай. Yes. О, ще один знак Беліз. Давай, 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 давай. Использовать. Все, ще один треба запхати туди, і все буде круто. Давай. Ай-яй-яй, лаги. Це так спеціально, щоб я не міг пройти профу, але я її пройду. Отак. Давай, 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 давай. Вот. Ще один чудик. Дай мені свій знак Беліз. Ай-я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 й. Давай, може, він в тебе є? Ой, я мікрофон. О, зараз буде новий рівень. О, все, я новий рівень. І давай, і з неї випаде знак Беліз. Ні. Вмри. Ну, з тебе? Та ні, ну що ж це таке? А з кого ж випаде цей значок грьобаний? І, лаги, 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 лаги. Лаги, лаги, дуже сильні лаги. Йо-моє. Це через те, що я знімаю. Якби я не знімав, у мене б таких лагів не було. Так, давай. Баночка. А знак Беліз, значить, з тебе 100% випаде. Давай! Випадай! Випадай! Ні, ладно, а ну тако Shift, зажимаємо Shift, нажимаємо на них. Shiftом. Ну, блін, ще й час минув. Ні, я мушу доробити. Ну, хоча б знаки Беліз добути. Давай. Ще один. Один. Давай. А може, вони все-таки в мене є? Давай. Це що таке? Самоцвіт для аксесуара. А квестовий предмет ніяких. Та що б тебе? Так, що там далі? Давай. Ну, йо-моє. Ну блін, ну перші два тако за нефіг. А от наступні давай. Мри. Yes! Вот він такий мішечок. Знак Беліз. Давай. Запхай їх туди. Ні-ні-ні. Отак, обережно, обертай, не лагай. Давай. Давай. Использовать. Йо! Все, тепер йдемо за цим гімнюком.
Ця серія буде подовша. Так, а де цей гімнюк пішов? Гімнюк, ти де? Сюди чи що? Іди нафіг. Ні, звідти ми прийшли. Значить, ти маємо сюди. Ага. От так от. Ай, мене стріляють. Все, зараз це вже недалеко, по-моєму. Да, от. Начать. Все, тепер мені треба стояти тут. І оставайтесь здесь, противник наступає. Захищати цього гівнюка. Від оцих, що біжуть тут. На. Мри. Та блін, якесь слабке. О, давай, підходь. На. Назад вернулась. Отак, ще один. Давай. Підходимо. Мочим. Шльопаємо баночку. Давай. Йо-майо, це піпець. Стій, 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 стій. Чого так скоро біжиш? Назад вернулась. Давай, давай, давай. Вот так. Якщо якесь сопротивлення а, ну да. Гуманоїди. Да. Так, все, зараз будемо простими ударами їх мочити. Давай, давай, назад, назад. Давай, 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 ще довго, йо-моє. Скільки мені ж. Опа, ти скілами почала стрілятись? Жльопай банку. От так от. Ладно, я можу в будь-який момент закінчити серію, так що з вами був HappySlaym. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Підписуйтесь там на канал, коментуйте відео, бла-бла-бла, бла-бла-бла, все як все говорю. Вот. І давай, все? Що, все? А, окей.